Доброго вечора, дорогі мені душі. Мене звати Сафоя, я є провідником світла і хочу представити вам ченнелінг із прекрасним, прекрасним богом Хануманом, який є для мене надзвичайно, надзвичайно близькою енергією. Бог Хануман є, як і інші всі прекрасні боги і богині, дуже багатогранною енергією, і вона має багато проявів у нашому фізичному світі, але для мене особливо близькою є його іпостась мудрого лідера. Це, повторюсь ще раз, дуже-дуже близька мені енергія, яка дуже часто знаходиться в моєму полі, коли я записую для вас відео, коли я відповідаю на ваші питання. Він дуже часто супроводжує мене. Для мене він мій поводир, мій направляючий, мій внутрішній лідер, який дуже часто знає, <laughs> як правильно потрібно відповісти, як вкласти мудрість вищих рівнів світу в мої слова. І я надзвичайно рада представити ченнелінг з цим прекрасним потоком, передати його слова для вас. І, власне, цей момент буде ним згаданий в ченнелінгу. Я останні дні питалась для себе, що є патронусом для нас, як для людства. Я зорієнтую трішки людей, які не знайомі з цим словом. Патронус – це не є слово, яке відноситься до духовності. Це слово із серії фільмів про Гаррі Поттера, хлопчика-чарівника. І в цьому чарівному світі були істоти, які називалися дементори, і вони примароподібні, мали на меті висмоктати з людини життя, висмоктати все світло, всі хороші спогади. І, власне, патронус – це було закляття проти них. Людина повинна була згадати найсвітліший спогад. Тобто, як розумієте, десь це дуже перекликається із тими процесами, Навіть, я б сказала, які ми з вами зараз переживаємо, особливо ті душі, які зараз проходять темну ніч душі, які проходять дуже тяжкі трансформації. І от я запитала себе, який патронус у нас з вами, як у людства, в ці непрості часи, коли темні сили певні, так як оці дементори, нападають на нас. Помітьте, вони зараз дуже активні, вони продукують багато брехні і ілюзії, яка має на меті нас залякати і зневірити. І прекрасний бог Хануман дав свою відповідь на це питання, як завжди, прекрасно і мудро. І я з радістю, неймовірною радістю, світлою радістю я хочу поділитися з вами його відповіддю, настановами і мудрістю. Розпочнемо. Я радий вітати тебе, моє любляче серце. Я радий вітати тебе своєю присутністю. Що є моя присутність? Моя присутність – це радість. Чому це радість? Тому що велика неосяжна свідомість завжди знає, що ми всі і ви на планеті, і всі інші істоти світла, у якому б куточку Всесвіту вони не перебували, ми всі з вами глобально рухаємося у, як думаєте, куди? У висоту світла. Свідомість, яка перебуває у цьому знанні, відчуває постійну неймовірну радість від цього глобального процесу. Не піддавайтеся тяжким роздумам вашого розуму. Це все ілюзія. Ілюзія бунтівного, неспокійного розуму. Я хочу, щоб ви зараз озирнулись на той світ, який вас оточує.
Так, я бачу, що вас оточує непроста ситуація і вас оточують непрості події. Вас також оточують дуже, дуже багато ілюзій, обману, бунтівного розуму. Він нашіптує вам стільки ілюзій. Якщо ви неуважні, він заколисує вас у цих страхах. Тому так важливо слухати тишу. Тому так важливо час від часу піти з цієї зовнішньої метушні. Куди піти? Як думаєте? Де знаходиться центр вашої власної тиші? У вашому серці. Не піддавайтесь ілюзорним вітрам, які приносять смуту, тривогу і зневіру в ваше серце. У моменти своєї тиші запитайтеся в свого серця, що насправді відбувається. Прикличте мою енергію, прикличте мене, запитайтесь поради, прикличте мою мудрість, нехай моя енергія проявиться у вашому серці. Я прийду туди, тому що для мене поля розуму немає. Я не знаю, як туди добратись. Мій шлях від мене до вас прокладений красивою стежкою в безмежний простір вашого серця.
Відчуйте, як ваше серце може бути пронизане моєю енергією. Десь глибоко у ньому закладене джерело моєї енергії, тобто джерело моєї мудрості про цей всесвіт. І в моменти, коли вам здається, що ви втрачаєте контроль, що бентежний світ бере над вами гору, коли здається, що темрява і тіні заполонили світ, поговоріть зі мною, поговоріть із своєю внутрішньою мудрістю того, що зараз відбувається. Я завжди готовий поділитися з вами радістю мого знання у наскільки прекрасному творінні цього Всесвіту ми перебуваємо кожну секунду. Я готовий говорити через вас настільки, наскільки ви готові побачити неймовірну і високу мудрість Творця Абсолюта, єдиного і осяйного, сотворити наш осяйний духовний шлях до ще більшого світла. Попросіть мене і відкрийте своє серце, тобто відкрийте свою свідомість. Не бійтесь, не бійтесь відкрити її і бути готовими почути важливі і сакральні істини про те, як працює наш Всесвіт.
Із серцем, яке готове, я готовий поділитися цими істинами. І ви відчуєте прекрасні істоти світла, ви побачите, що ми з вами йдемо тільки у світло. Цій прекрасній душі, яка передає зараз мої слова, колись були мною передані ці три прекрасні благословенні слова: попереду тільки світло. І прекрасний шлях цієї світлої істоти, бо вона у кожному кроці на своєму шляху пізнає ще більшу і більшу глибину цієї короткої фрази «Попереду тільки світло». Я хочу передати, прекрасні істоти світла, вам дуже важливі слова, які ви повинні тримати у своєму центрі, в самому центрі вашого серця, тримати там, тому що саме серце зараз вас всіх веде, і саме воно є вашим поводирем серед хаотичних процесів сьогочасного світу. Не потрібно боятися, не потрібно тривожитись, а потрібно мати сміливість бачити цей світ надзвичайно багатогранним. І це потребуватиме від вас великої, великої мудрості. Мудрість потребує сміливості, і сміливість потребує мудрості. Прекрасні світлі істоти, прекрасні душі, яких люблять так багато великих, грандіозних свідомостей, які тільки можна уявити у цьому безмірному всесвіті.
стільки прекрасних свідомостей, богів і богинь кожну мить вічності слідкують за вами, підтримують вас своєю присутністю у ваших життях, у ваших моментах, як трансформаційних, так і просто радісних. Ви не уявляєте, світлі мої істоти, скільки прекрасних, радісних, світлих, життєдайних, руйнівних, безжалісних, безжалісних во благо, безжалісних у боротьбі з темрявою, проявляються поряд з вами у вашому полі кожного дня. Якщо б ви глянули на їхню присутність з висоти нашої свідомості, якби ви глянули на всі ці потоки, які проявляють себе небесними кольорами, ви б побачили, що ця планета, ця смілива планета, смілива у своєму духовному рості, окутана всіма можливими переливами кольорів, променів світла Абсолюта нашого і Великої Матері. Ви можете зараз уявити собі цю прекрасну картину. І ці мої слова є надзвичайно важливими. Прекрасна душа, яка передає зараз мої слова, запиталась у мене, що є для нашого людства у ці часи патронусом, що є тим світлом, яке зараз допомагає вам тримати віру, триматись стійко, триматись разом, попри всі роз'єднаності і попри які намагаються посіяти в вашому серці багато темних енергій зараз. І я хочу, прекрасні істоти світла, щоб ви запам'ятали цей образ великої, прекрасної богині планети Гаї, яка кожну мить оточена різноманітними, всеможливо осяжними потоками енергії. Вони невпинно і в такій сильній самовіддачі свого серця для вас кожну мить допомагають цій планеті. Це неймовірна одночасна співпраця, співтворчість стількох прекрасних енергій. Тільки задумайтесь про це, замисліться. Вони стараються для вас, не для якоїсь вигоди. Вони це і є ви. Вони відчувають маленькі іскри світла, які тягнуться до них. І любов же ж не може по-іншому, правда? Вона у самовіддачі генерує насправді ж то ще більше любові. Вона реалізує найвищий принцип цього всесвіту. І таким чином вона привносить до кожного з вас присутність, маленький шматочок присутності Бога нашого Абсолюта, Отця Єдиного, Сонцесяйного, і прекрасної, неймовірної богині Матері, зародку всього, лоно турботи, початок початків, наша прекрасна Божественна Матір. Провідчуйте, прекрасні істоти світла, ці мої слова в чистому пориві серця. Намалюйте для себе, як ви бачите цю картину. Як ви бачите, наскільки прекрасна ваша планета у цю мить вічності. Запаліть свічку вдячності. Запаліть її не для нас. Запаліть її один для одного. Прекрасні істоти світла, наскільки зараз важливо єднатися. Неважливі ваші відстані, неважливі ваші відмінності. Прийдуть і інші часи. Закрийте очі, прекрасні істоти світла. Відчуйте своє серце. Відчуйте зараз вдячність, яка йде з глибини вашого серця. Ви можете не знати імен цих людей, ви можете не знати, де вони живуть, і яке життя вони провадять, але як важливо дякувати, що мільйони людей, мільйони душ на цій планеті зараз кожен проходять свій непростий етап. Кожен старається, наскільки може, наскільки відчуває своє серце. Ваша вдячність запаленої свічки прекрасним богам і богиням – це прекрасне дійство. Але у прагненні до висоти не забувайте, прекрасні істоти світла, що ви знаходитесь на вашій планеті тут і зараз. Ви є один в одного. Хоча й перебуваєте в тимчасовій ілюзії розділеності, без імен, без нічого, це неважливо. Запаліть свічку і просто від всього серця подякуйте всім душам, які зараз із вами творять неймовірні процеси.
у життях яких зараз теж кожну мить, кожного дня проявляються ці неймовірні потоки богів і богинь. Без вас вони б цього не могли. Прекрасний наш світ, прекрасний всесвіт, в якому немає нічого і нікого, що було би не потрібне. Все настільки взаємопов'язано, всі прекрасні істоти, що ви навіть собі, прекрасні істоти світла, не уявляєте. Все єдине. Це те, про що фраза «Я є все». Прекрасні істоти світла, я закінчу тим, з чого я розпочав. Я прийшов до вас радістю. І я знаю, що ви змогли її відчути. Я напрямок, я підказка, але шлях проходите ви. Я у радості серця великого мого і моєї великої свідомості, пульсуючого серця, пульсуючого енергією, любові і радості. Радий був поділитися з вами цією прекрасною інформацією. Пам'ятайте про райдужну планету. Кожної миті. Кожної миті вона така. І не забувайте про пуджу. Не тільки нам, але й один одному. Нехай цього вечора запаляться свічки. Нехай так запалиться любов і радість. І нехай буде воля Творця нашого, щоб цього вечора запалилися багато свічок, а як пуджа вдячності однієї душі до іншої за вашу неймовірну співтворчість. Частіше помічайте це, прекрасні істоти світла, що у вас тут теж є неймовірна сила. І дякувати один одному – це також сила, правда. Ще раз із присутністю радості і любові.
Проявляюсь у вашому серці мудрістю. Бог Хануман.